Шановне товариство, ви на каналі tdrive, і сьогодні мій найщасливіший день. Ми на огляді маємо Model S P100D і прекрасну Model S Plaid. Окей, let's go. Ці букви свого часу наробили дуже-дуже багато шуму. А ці букви означають, що в нас сьогодні найшвидший серійний седан. Тесла дуже сильно їх змінила. Тут в обох цих машинах 100 кВт батарейка, в версії Plaid 3 мотора, тут у нас 2, але ззаду великий. І в Plaid набагато більше шумоізоляції. Но оця машина важить 2720 кг, а ця 2564. Тобто вона стала легша. На один мотор більше, шумки більше, вона стала краще, але вона стала легша. Довго говорити біля цієї машини насправді важко. Стримуватись для того, щоб не проїхатись на ній, ну це таке, це мазохізм. Хоч це і не версія Plaid, ми почнемо спеціально з P100D. Хто не знає, P100D це означає P – це performance, 100 – це 100 кВт батарейка, а D – це повний привід. В нагрузку у нас іде сюди пневмопідвіска, вона є в усіх версіях P100D, жорсткіші амортизатори, ну і задній спортивний двигун, який насправді робить цю машину надзвичайно швидкою. Насправді це дійсно так. Ти коли сідаєш в Теслу, всі навколо здаються трошки повільними, не такими розторопними, тупими, тому що ну, от ми зараз їдемо в режимі chill, і ми зараз розігнались, напевно, як машина, ну, сил на 200, може 250. Но достатньо просто зробити отак. Вона попросить вас, вона точніше уточнить, чи ви готові. І я вже навіть не розганяючи ще, відчуваю, наскільки педаль стала, ну така вона легша, вона просить нажати. Що ми зараз з радістю і зробимо. Зі 100, ну як P100D до 180, в принципі, непогано. Руль зразу наливається. Приємне відчуття таке. І коли нам треба пригальмувати або зменшити швидкість, рекуперація, всю цю величезну енергію, яку ми потратили на розгін, не всю її частинку поверне нам назад в батарейку. Це завжди приємно.
Ну, я вже до цього звик. Мені вже, знаєш, якось, ну класно. Їде, їде, непогано. Хоча, якщо треба десь в потоці від когось пропасти, когось обігнати, що насправді для машин теж важливо мати можливість швидко робити обгін, як не дивно. Тобто потужність вашої машини теж важлива для безпеки, бо деколи, якщо у вас, ну, скажімо так, малопотужна машина, і ви виїжджаєте на якісь, може, не досить впевнені обгони, то це може зіграти з вами злий жарт. Ну, нехай от знову з 40. Помахаємо Porsche з їхнім Тайканом, за скільки там, за 200 тисяч євро, а ми в машині за 30. Зараз зробимо отак. Ходок пішов туди, куди треба. Це фантастика просто. Машина коштує 32 тисячі доларів. Можна купити, не знаю, Duster на повному приводі на дизельний з мультимедією новий. А можна купити оце. Після цього всього хочеться трошки поговорити про машину. Крім того, що вона дуже швидка, що ми отримуємо в реальності? Насправді, комфортні сидіння з перфорацією, з обдувом, цікавий досить клімат, який налаштовується на кожного пасажира окремо, ззаду окремо, кожне сидіння окремо підігрівається, кермо підігрівається, двірники підігріваються, режим біологічної загрози є в наш час досить актуально. А насправді більше воно потрібно для того, щоб фура, яка їде перед вами, Євро 5 нажала і з неї полетіла чорна хмара диму. Цей режим за допомогою от десь от такого от фільтра, який знаходиться під капотом, вона робить повітря чистіше, ніж в операційній або як в операційній палаті. Про це заявляє сама Тесла. Ми консультувалися з фахівцями, які роблять фільтри для операційних палат. І вони, до речі, зробили нам фільтр, який вони використовують для цих же ж операційних палат. І тепер ми ставимо їх в такі машини. І давайте не забувати, що ми зараз їдемо просто в звичайному седані, на якому людина їздить кожен день. Їздить, не знаю, там за покупками. Він казав, що у нього десь там лопата в багажнику лежить для дачі. Ну, має право.
А це от така от машина, яка може. Ну, ми вже в Tesla Drive, ми баловані Теслами. Ми їздили на всьому. Але, ну, от навіть коли ти вже балований і знову сідаєш в перформанс Model S, це все одно завжди певна радість. От ми зараз виїжджаємо, і нам треба різко пропасти. Ми в режимі спорт абсолютно спокійно виїжджаємо. Хоча у нас там ще є раз, два, три, ще три режими, які можуть, скажімо так, пошвидше розганяти цю машину. І це просто розгін на трасі. Якщо потрібно десь активно їздити, що ми не рекомендуємо в місті, то вона, ну, взагалі всіх своїх конкурентів, які б чисто теоретично в неї могли би бути, просто рве на частинки. Тому що моментальна реакція на педаль, постійно доступний крутний момент. Ну, ви скажете, що машина швидко розрядиться. Ну так, вона швидко розрядиться. Але повірте, ви так довго і не проїздите в такому темпі, тому що, ну, мені вже трошки недобре. Хоча ми просто кілька разів розігналися. А якщо спокійно на ній їздити, то вистачить вам її насправді надовго. Перформанс-версії, вони якби розходують більше енергії, але знову ж таки цієї машини вам на 400 вистачить сміло. І поки ми знаходимося в цій машині, от запам'ятайте її ось таку, тому що ми пересядемо в Model S Plaid, і там буде все зовсім інше. Тут у нас звичне кермо, приємні матеріали, сидіння, окей, екошкіра, шкіряне кермо, Tesla досить довго робила саме зі шкіри. Тут воно ще досі є, потім з часом вона це змінила. Приємний карбон, великий екран, який можна налаштовувати під себе. Тут можна виводити навігацію, камери, мультимедію. Все можна виводити і користуватися ним повноцінно. Вона покаже вам, який у вас розхід енергії, для того, щоб ви могли контролювати запас ходу. Оці всі речі ви впізнаєте, це у нас з Мерседеса. Хто знає, з якого, напишіть в коментарях, з якого саме покоління Мерседеса оці переключалки. І у нас тут на карті дверей теж хтось мені говорив, що це з спринтера. У мене спринтера не було, тому не знаю. Але кажуть, що у спринтера такі ж самі кнопки. І я згоден, скоріш за все, що так і було, тому що Tesla в рядах своїх інвесторів мала якийсь період Мерседес, які насправді в свій час врятували її від банкротства. Що вам хочу сказати? Перформанс не дарма свого часу коштував порівняно з звичайною S-кою дуже-дуже дорожче. Я вже слова гублю просто. <laughs> Просто губляться слова. Реально, машина дуже класна і їде дуже швидко. Якщо ви хочете їхати швидко, купляйте Теслу, любу. А якщо хочете їхати дуже швидко, купляйте перформанс-версію, і буде вам щастя.
А якщо ви хочете купити Теслу ще й по дуже хорошій ціні, або купити її, наприклад, в дорозі для того, щоб зекономити свій час і знову ж таки кошти, то підпишіться на наш телеграм, він є внизу в описі до цього відео, і там ви знайдете відповіді на всі свої питання і бажання. До цього привикнути неможливо. Неможливо просто. Неможливо. Неможливо. Привикнути неможливо. Оцей от звук, у нас зараз шумить, це нам власник дав дозвіл, тому що без його дозволу, відповідно, ми це робити не можемо. Він включив, щоб батарейка прогрілася, і вона зараз видасть нам максимальну свою потужність. У нас зараз зимова резина, там сильного зацепу в нас не буде, але все одно це зараз буде дуже швидко. І от ми сіли, поки ми не наступили повністю на можливості цієї машини. Постараємося коротко проговорити про те, яка ж реально різниця між цими машинами. І тут, я думаю, неозброєним оком буде одразу помітно, що тут зовсім інша архітектура салону, зовсім інша анімація, архітектура меню, все інше. Тобто це вже нам більш звичніше в трійках, вайках, горизонтальний екран, але в нас є ще й підрульовий екран. І, звичайно ж, кермо-штурвал. Кермо-штурвал, воно цікаве і дивне не тільки своєю формою, а й те, що у нас управління всіма допоміжними речами, як поворотники, дальнє світло, сигнал, автопілот, двірники і голосові команди, все сенсорне і все на кермі. Воно гарно відчувається. Тут на кожну цю кнопочку є такий відчутний як моторчик. До керма, до управління, особливо до поворотів, потрібно звикати, але ті, хто їздять, і тим, кому цей штурвал візуально подобається, вони насправді звикають. Звичайно, зовсім інший салон, зовсім інша анімація, краща шумоізоляція в базі. Хоча я б, наприклад, навіть тут додав би карти арки. Це така класика для любого електромобіля, тому що у нас під капотом нема мотора, який би ревів і закривав нам всі ці дрібні шуми, які є в будь-якому автомобілі. Тому тут я би це теж зробив. Хоча в загальному шумка стала набагато краще, і ми постараємося чуть пізніше, детальніше це показати. Ми вже такі машини розбирали на запчастини, тому ми знаємо, як вони влаштовані зсередини. Тобто всі оці накладки, всі ці пластики, які раніше умовно просто кріпилися, зараз вони всі кріпляться на окремі кронштейни, в них є у всіх додаткова шумка, кращі карти. Ну і матеріали, звичайно, стали кращі, інша консоль, вона вже не скрипить. Раніше в попередніх версіях Model S потрібно було окремо цю панель знімати, вона легко знімається і проклеювати такою шумоізоляцією. Тут цього робити вже не потрібно.
Все нормально. Зараз ми пізнаємо нірвану. По ідеї, ми маємо приїхати от до того от знака чуть молодші, ніж ми є зараз. Так, нажимаємо гальма, нажимаємо газ. Готові? Підвіска опустилася. Поїхали. 200, 230, все. І ми просто мимо нього. І я дивлюсь назад, а він же є далеко просто ззаду. Дуже далеко, прям дуже.
А я отак на трасі, ну я без цього режиму, ну я так просто 260 десь воно упиралось.
Ну от ми в режимі, ми без цього, без драгстріпа, просто в режимі plaid. Я чуть-чуть нажав, і типу <laughs> і тишина просто, знаєш.
Ну вони такі.
Вона може. Вона може, це правда. І ти тримаєш міцно камеру?
Да.
От ми зараз їдемо за 100, і от що вона після 100 ще може робити просто? Ну все, це 200. Ну, куда? Куда його? Куда? Нащо ви зробили цю машину? Для кого? Для мене, напевно. Ай-яй-яй. Зі 150. Їй по барабану, з якої швидкості їхати. Просто їй з якої швидкості її розганятися. Тому що вона дурна. Таке враження, що я на неї злий, тому що вона скажена просто ця машина. Ну, треба виключити все. Хватить. Да. Такі машини треба видавати дуже мудрим людям. Тому що ну, просто так на ній. А, чекай, чи все правильно. Я вже забув, я забув, як їздити. Я забув, як їздити. Все. Все, мій мозок лишився там. Він відпав, відмер. В ньому недостатньо кисню, крові, всього. Все, я не вмію тепер їздити. От прикинь, я розігнався два рази і розучився їздити. Просто капець.
Людина на цій машині возить дітей в садок зі швидкістю <laughs> 1,9 до сотки. Дітей в садок. З 0-200 вона їде 4. Ні, 4 з хвостиком вона їде. 4 з хвостиком вона їде 100-200, а 0-200 вона їде щось там 6 з хвостиком. Куда? Шо? І от там ззаду два дитячих крісла. А ще можна поїхати на ній, включити автопілот і поїхати на ній кудись далеко. Тому що ця машина насправді може дуже далеко проїхати. Ці 100 кВт, які є в цій машині, це не ті 100 кВт, які є в P100D. По-перше, енергоефективність цієї машини просто зашкалює. Версія Plaid, версія Long Range, неважливо. Енергоефективність скажена. Як Tesla цього добилася, не знаю. Точніше, як вона добилася, цього я розумію, але як вона з цих моторів, які такі енергоефективні, витягнула стільки потужності, оце я не можу зрозуміти. Ну, я і не на то вчився. І у вас 1020-сильний седан, на якому можете поїхати далеко, за рахунок того, що тут нова батарейка, нова хімія, зарядитися швидко, вона може заряджатися до 300 кВт, а то й більше, тому що більше поки ми не тестували, а от 300 кВт вона може в себе брати. А 300 кВт це вже можна порівняти з заправкою на звичайній машині. Тобто, коли ви заїхали, вставили пістолет, пішли по хот-дог, пішли на касу, але в випадку Тесли вам на касу йти не треба. Тобто, якщо цей час взяти, поки ви пішли по хот-дог на касу і в туалет, розімнули спинку, відключили і поїхали далі. Майбутнє наступило, а ми і не помітили. Ну що, ти готовий?
Ти мені?
Готова запуску?
Готова к запуску?
Раз, два, три! Ох, він і полетів. Та куди ти що?
Без шансів. Ну, такій машині і не соромно програти насправді. Заставив він нас нюхати його пилюку. <laughs> Ну, після пледа, от зараз ми розігналися і такі, типу, ну їдемо, їдемо. Хоча це дуже швидка машина. Но після пледа таке враження, що вже нічого швидкого не буде, крім пледа. І от Сергій, він власник обох цих машин. Одна, ну точніше, ваша сім'я, вона у власності, ці дві машини у вас вони є.
Ну да.
І от хотілося б дізнатися, як оце жити з такою машиною, з Model S Plaid, ну от кожен день, тому що це твоя машина, на якій ти їздиш постійно.
Ну так, це машина, як <laughs> машина на кожний день. Дітей в школу, в садик. І на Бориспільську можна приїхати, і когось наказати. <laughs> І комфортна машина на кожний день.
Діти просять поганяти тебе?
Діти, да, дружина трохи проти. Каже, треба її висадити десь на найближчій зупинці, <laughs> і далі вона піде пішки. <laughs> Так що,
От мені здається, що це, ну, серед тих всіх машин, які зараз є в доступі, це, напевно, одна з небагатьох, взагалі, в принципі, існуючих серійних машин, яка може робити і от таку радість, і на ній можна возити дітей в садок. І теж ще важливо, в тебе перед тим була Model S.
да. 70D 2015 року.
І як? От які в тебе враження, коли ти пересів от з 15-го року зразу в новий кузов?
Ну, зовсім інша машина, шумоізоляція, м'яка, швидка, комфортна, ну, просто. Ну, єдине, що інтер'єр просто екстер'єр, да, видає, ну, що це Model S плюс-мінус там в такому ж кузові, але по факту це зовсім різні машини. От, і я дуже задоволений, що саме пересів не в перформанс 18-го чи там 20-го року, а все-таки сразу скачок, що Model S 22-го року, тому що реально зовсім інша машина.
Ну от і фінал нашого відео, наші дорогі глядачі, дороге товариство. Всім, хто не підписався, обов'язково підписатися. Це не прохання, це наказ. Лайк, коментар. Сергію лайк поставити за те, що він дав нам поглянути на цих обох машинах. І обов'язково напишіть коментар. Я знаю, яка вам машина більше сподобається, але яку б купили конкретно ви, і скажіть, чому. Дякую, що дивилися. Всім до зустрічі і пока-пока.
Пока.